Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Канело Альварес може бути вже не тим, що раніше. Думка Ісака Круса. Джозеф Паркер попався на допінгу. Все серйозно. А Олександр Усик назвав себе Хабібом. В чому справа? А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Тимчасовий чемпіон WBC у першій напівсередній вазі Ісаак Круз висловив свою думку про Сауля Канело Альвареса, який раніше володів усіма титулами у другій середній категорії. Немає чого віднімати у Канело, тому що він зробив абсолютно все, що задумав, став абсолютним чемпіоном, зіркою платних трансляцій, завоював безліч титулів. За 20 років він збудував кар'єру, яку можна лише намагатися повторити. Водночас нещодавно до нас всіх дійшло, що ударна робота дається взнаки. Канело може бути не тим, ким був раніше, тим не менш відхід на пенсію має відбуватися за його умовами. Коли прийде цей момент, я готовий прийняти естафету, чи то піднімати мексиканський прапор з гордістю, чи бути тим, хто продає найбільше платних трансляцій. Все, що потрібно як майбутній особі боксу, для мене мексиканця, сказав Круз. Нагадаю, у вересні цього року Кроуфорд переміг Канело одноголосним рішенням суддів. Тимчасові чемпіони першої середньої ваги Вірджил Ортіс і Джарон Енніс наговорили один на одного чимало і навіть влаштували staredown, ніби ось-ось буде оголошено про бій, але зважаючи на все, до реального поєдинку справа не дійде. То хто ж тут винен? Ситуацію прояснив Берні Девіс, один із тренерів Теренса Кроуфорда. В інтерв'ю Mill City Boxing він впевнено заявив, що відповідальність повністю лежить на команді Ортіса. Занадто дофіга, вони просять 10 мільйонів доларів, адже це навіть не титульний бій. Це бій титульного калібру, але без титулу на кону. Та й Ортіс не довів, що є бійцем вартістю 10 мільйонів доларів. Зараз все залежатиме від того, чи захоче шейх Туркі Аль-Шейх включитися в все це, враховуючи, що навколо бою все ж таки дофіга шуму. Я сказав би, що дофіга шуму передусім навколо Енніса. У Ортіса теж є своя армія фанів, але більше шуму все ж таки біля Енніса. Девіс вважає, що команда Ортіса подумала про те, що в цьому бою можна програти, а якщо так, потрібно вимагати максимум грошей. Не критикуватиму їх за це, але очевидно, що вони міцно себе переоцінили.
На заключній прес-конференції перед реваншем чемпіон IBO у середній вазі Кріс Юбенк-молодший та представник першого середнього дивізіону Конор Бенн знову щепилися. Цього разу у яскравій словесній суперечці. Кріс Юбенк-молодший: ти створив вагову категорію. Ні, це була ваша команда. Так, це моя команда хотіла обмеження ваги. Тобі платять величезні гроші за бій із напівсередньоваговиком. Я не розумію, на що ти бідкаєшся. Іди побийся з Карлосом Адамесом. Ти сам хотів битися з напівсередньоваговиком. Я зроблю те саме, що зробив тобі у квітні. Я заберу твою душу. Для середньої ваги ти б'єш як фея. У першому бою Юбенк переміг Бена одноголосним рішенням суддів. Реванш пройде 15 листопада. Екс-чемпіон світу у суперважкій вазі Джозеф Паркер ризикує надовго випасти з-поміж топів дивізіону. Він опинився у центрі гучного скандалу. У день поразки від Фабіо Ворлі у його допінгпробі знайшли сліди кокаїну. 25 жовтня в Лондоні Паркер втратив тимчасовий титул WBO, програвши Ворлі технічним нокаутом в 11 раунді. Як пише The Sun, саме того дня ВАДА взяла у нього допінг-тест. Сьогодні стало відомо, що у зразку виявлено метаболіти кокаїну. Паркер має можливість запросити аналіз проби Б. Зазначається, що кокаїн швидко виводиться з організму приблизно за 5 діб, що вказує на вживання вже на тиждень бою. Промоутерська компанія Queensberry Promotions підтвердила, їхній боєць, екс-чемпіон світу в надважкій вазі Джозеф Паркер, справді провалив тест на допінг. Вчора ввечері добровільна антидопінгова асоціація ВАДА повідомила всі необхідні сторони, що Джозеф Паркер отримав позитивний результат антидопінгового тесту, проведеного 25 жовтня щодо його поєдинку з Фабіо Ворлі. Поки що справа розслідується, додаткових коментарів на даний момент немає, йдеться у заяві. Український чемпіон Олександр Усик несподівано згадав росіянина Хабіба Нурмагомедова під час жартівливої битви з Теренсом Кроуфордом в Узбекистані. Абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі Усик та американська зірка боксу Теренс Кроуфорд нині перебувають в Узбекистані. Їх запросив Lift Promotions на масштабний вечір боксу. У соцмережах Ring Magazine з'явився кумедний ролик, на якому Усик і Кроуфорд влаштували легкий дружній спаринг. При цьому Теренс був у традиційній кавказькій папасі. Під час імпровізованої битви Усик спробував ухилитися та згадав про російського екс-чемпіона UFC Хабіба Нурмагомедова. Про це також повідомили представники The Ring Magazine. Українець жартома вирішив уникнути боротьби, сказавши фразу, яку можна перекласти двома способами. «Брате, стій, є двоє Хабібів. Брате, стій, я також Хабіб», сказав Усик. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.